Українці були дихаючою нацією, запозичували, дарували. І цей твір переклад з латини, як і багато різних різдвяних пісень, бували перекладами з латинської мови, з польської, з німецької, чеської. І так само ми можемо надибати в наших сусідів ті твори, які створені нами. Дихаюча нація, яка привносила в себе найкраще. Тому ми співаємо як свою колядку «Stille Nacht, Heilige Nacht». Знаєте, тиха ніч, свята ніч, це німецька, знаєш, це Грубер написав. Знаєте. Чи там, чи, чи Стінг співає оцю Шпрюнген, як там, шпрі, шпрі, як правильно, Людочка, розу цю, оцю, як вона там називається? Стінг, Стінг співає цю німецьку теж колядку. Людочка, як вона там шпрю... Ну, та Роза, Роза, це що ми з Дітмаром співаємо. Ось, отже, COLLAUDEMUS CHRISTUM REGEM. З рукописного збірника з Лемківщини Ольга Гнатюк знайшла там. Юже похвальме, юж похвальмо кроля того, Вифлеємі нарожденого. Юже похвальмо, юж похвальмо кроля того, Вифлеємі нарожденого. І Марію, і Марію, матер Його, паню двора небесного. І Марію, і Марію, матер Його, паню двора небесного. Його хвалять, його хвалять сонце місяць, Во дні вночі не пристають. Його хвалять, його хвалять сонце місяць, во дні вночі не пристають. Апостоли, апостоли, учениці, хвалять Бога сполучиці. Апостоли, апостоли, учениці, хвалять Бога сполучиці. І ми также, і ми также хвалимо Його, того кроля небесного. І ми также, і ми также хвалимо Його, того кроля небесного. Того кроля, того кроля небесного, Вифлеємі нарожденного. Того кроля, того кроля небесного, Вифлеємі нарожденного. І, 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 І ми также, і ми также хвальмо Його, того кроля небесного.
І ми также, і ми также хвальмо Його, того кроля небесного. Того кроля, того кроля небесного, Вифлеємі нарожденого. Того кроля, того кроля небесного, Вифлеємі нарожденого.